Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Військовий Юрій Кравчук з початку повномасштабного вторгнення захищав Україну від російських військ у Донецькій, Луганській, Харківській та Сумській областях. Чоловік має позивний «Депутат», бо до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був депутатом Мукачівської міськради. Зараз військовий служить у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Свою історію чоловік розповів нашим колегам. На війні загинув житель міста Хуст Олександр Мелай. Про це повідомила племінниця військового Іванна Мелай на своїй сторінці у Фейсбук. Жінка написала, що захиснику було п'ятдесят років. Вічна пам'ять і слава герою. Із Степаном Шапченком попрощалися сьогодні у Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, військові, побратими, жителі громади та представники духовенства і місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що Степан Шапченко народився двадцять дев'ятого березня двохтисячного року. Його виховували дядько, тітка та бабуся. Військовий боронив Україну у складі добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Мав позивний «Джокер». Степан загинув двадцять шостого червня цього року на Запорізькому напрямку під час штурму ворожих позицій. Військовому було двадцять три роки. Захисника посмертно нагородили відзнакою Головного управління розвідки Міністерства оборони України за мужність при виконанні спецзавдань. Нагороду передали сьогодні брату Степана, який також захищає нашу державу. Степана Шапченка поховали на пагорбі слави в Ужгороді. У чоловіка залишилися тітка та брат. Вічна пам'ять і слава герою. сімдесятивосьмирічний чоловік травмувався під час пожежі на подвір'ї дворогосподарства. Подія сталася в селі Вільхівці Хустського району минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що за попередніми даними займання було на городі. Тоді сусіди разом із власницею намагались загасити пожежу, але не змогли і викликали рятувальників. О дев'ятнадцятій тридцять один працівникам Де Ес Ен Ес вдалося локалізувати загорання, а о дев'ятнадцятій сорок ліквідувати. За цей час вогонь знищив сухостій на площі нуль цілих нуль п'ять сотих гектара. Під час спроб загасити вогонь травмувався сімдесятивосьмирічний чоловік. Тоді рятувальники передали його працівникам екстреної медичної допомоги. Закарпаттю слідчі Ес Бе У повідомили про підозру посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та оправдовування збройної агресії Російської Федерації. Про це Суспільному повідомила речниця Ес Бе У Закарпатської області Ванда Мільо. За її словами, матеріали вже скерували до суду.
Йдеться про самопроголошеного так званого міністра оборони Республіки Підкарпатська Русь, який у дві тисячі чотирнадцятому році виїхав до Росії і розпочав активно агітувати за прийняття рішень, що несуть загрозу конституційному ладу і територіальній цілісності нашої країни. У мережі інтернет він поширював дописи із закликами до порушення територіальної цілісності нашої держави. Також чоловік публікував заяви, котрі виправдовували дії рашистів. Це підтвердила й ініційована Службою безпеки Лінгвістична експертиза. В соціальних мережах він репостив заклики підготувати петицію стосовно нібито необхідності відокремлення Закарпаття від України. Також фігурант розганяв ворожі наративи, в яких дискредитував наших захисників. Дії рашистів чоловік визнавав правомірними і необхідними для визволення України. За матеріалами Служби безпеки України, у дві тисячі двадцять другому році суд визнав фігуранта винним за статтями сто десятою та триста тридцять восьмою Кримінального кодексу України та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі строком на шість років. З дві тисячі чотирнадцятого року він переховується від суду на території Російської Федерації. Чоловіка оголошено у міждержавний розшук. Наразі слідчі ес бе у повідомили агітатору про додаткову підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, за частиною другою статті сто десятої та частиною другою статті чотириста тридцять шість два. Матеріали справи скеровано до суду.
Чотирьох цуценят ірландського вовкодава евакуювали з Донецької області в біопарк Синевир, що на Закарпатті. Про це Суспільному розповів власник парку Юрій Тюх. За його словами, двох самців та двох самок привезли з Добропілля. Дорога для тварин була важкою, але все пройшло добре. Наразі охочі можуть відвідати цуценят в біопарку Синевир. В Ужгороді десятирічна волонтерка з Японії Міраї Шіраїші зустрілася з Олександрою Паскаль, гімнасткою, яка втратила ногу через ракетний удар Р Ф. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської ОВА. Там написали, що Міраї Шіраїші – найменша волонтерка японської організації. Дівчина приїхала в Україну, аби підтримати дітей, котрі постраждали через війну. Міраї Шіраїші та Олександра Паскаль працюють над проєктом «Дитячий погляд на дитячу війну», який реалізовує благодійний фонд «Постраждалі діти війни». На запрошення Олександри десятирічна волонтерка з Японії відвідає різні міста України та поспілкується з дітьми. Нагадаю, українка Олександра Паскаль втратила ногу внаслідок російського удару по селищу Затока Одеської області у травні дві тисячі двадцять другого року. Після влучання ракети дитина опинилася під завалами. Понад два тижні дівчинка провела в реанімації. У неї був відкритий перелом руки, зламані чотири ребра, травма голови та численні осколкові поранення. Лікарі змушені були ампутувати їй ногу. Через місяць дівчинка разом з мамою вирушила на реабілітацію до Австрії. Там вона отримала свій перший протез і почала заново вчитися ходити. Згодом Олександрі передали індивідуальний біонічний протез. Мукачевець Юрій Кравчук – військовий. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення став на захист України у складі сімдесятого окремого батальйону територіальної оборони. До цього був депутатом Мукачівської міськради.
У дев'ятнадцятому році, коли, коли було там збори, військові збори, там на десять днів набрали, я спеціально пішов, щоб бути у, щоб мене записали саме в Мукачівський територіальний батальйон, для того, щоб обороняти там своє місто Закарпаття. <clears throat> двадцять четвертого лютого в мене не було жодних сумнівів, що Кожен, кожен чоловік, хто може, не боїться тримати зброю в руках, він має, має туди йти. Я, мені вже в сьомій ранку дзвонили з військової частини, але я сказав, у мене є ще депутатський обов'язок. двадцять четвертого лютого, нагадаю, була сесія міської ради. Я пішов на сесію, і з сесії прямо в костюмі з білої, <laughs> білій сорочці я пішов у Т Р О. І в, в той же день ми вже отримували зброю, боєприпаси, одяг.
Далі були навчання впродовж двох місяців. Отримав позивний «Депутат». А у квітні дві тисячі двадцять другого Юрій з побратимами вирушили на фронт в Луганську область.
Заїхали в Луганську область, дивимося навколо вибухи, дивимося з автобуса на праву сторону, там ну, реально арт, артобстріл. І ми ще їдемо і жартуємо, то ну, ми ж, напевно, не туди їдемо, де, де цей артобстріл, ми їдемо в іншу сторону. І дивимося, автобус повертає саме туди, саме туди, де артобстріл, і тоді ми зрозуміли, що ми реально їдемо на місце бойових дій. Думаю, два тижні ми тримали ці позиції, потім прийшов наказ перейти в іншу, в Донецьку область.
Також бойові завдання батальйон Юрія виконував у Сумській та Харківській областях, де зараз військові говорити не можна.
Як мені хлопці казали, коли я перший раз прийшов, <laughs> каже, е, Юра, не переживай, у всіх такі круглі очі, коли вони сюди <laughs> перший раз приходять. Ти, ти, ти туди заходиш, е, пер, перший день під цими обстрілами, ти, ти забуваєш, ти хочеш їсти, ти взагалі забуваєш про все, <laughs> тільки якийсь маленький шорох, ти залітаєш в той окоп, ховаєшся. І так ведуть себе всі. У
Військовий досвід у Юрія Кравчука був до того, як став на захист України від російських окупантів.
дев'яносто третьому році служив е, строкову службу, а у Бердичеві я був у учебці, у нас там вивчився на самох, ну, самоходна артилерія. Е, і, це, і потім служив в Білгород-Дністровську. Тобто в мене є досвід військовий, і саме тому це була одна з причин, щоб я просто зобов'язаний піти. Ну, а скажу чесно, сама головна причина – це присяга. Для мене це має величезне значення. В дев'яносто третьому році я прийняв присягу на вірність народу України, присягнув, <clears throat> присягнув захищати народ України. Я вважаю, що це не пусті слова, це важливо.
Юрій каже, найважче на фронті втрачати побратимів.
Коли ти разом живеш з людиною, так, у вас спільний побут, у вас спільні історії. Ви про друг друга вже знаєте за ті два місяці, ви вже знаєте все про, про сім'ю. І одного разу ви прокидаєтесь, а біля тебе пусте ліжко. Тої людини немає, і тобі хочеться, як завжди, пожартувати на якусь тему, так? <clears throat> З цією людиною, як завжди, зранком, а жартувати вже нема з ким, тому що хтось, хтось інший лежить, зовсім інша людина. Це одне з найважчих у війні моментів. Ну, а виконання бойових завдань – це є виконання бойових завдань, це звично.
Зараз Юрій Кравчук служить у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.